Привіт, друзі! А ми продовжуємо серію оглядів на лінійку викличних панелей bas ip. І сьогодні у нас на огляді A V нуль чотири S D Silver. Це надійний антивандальний девайс з накладним монтажем, який чудово впишеться в вашу систему охорони. А з вами Дмитро, ви на каналі Secur. Приємного перегляду! Відеопанель – це переговорний пристрій, який дозволяє, перебуваючи зовні приміщення і без посереднього контакту, почути та переговорити з охороною або господарем, та відчинити двері у разі, якщо ви бажаний гість. A V нуль чотири забезпечує чудову якість передачі відеозображення та звуку на внутрішні монітори. Тут камера з роздільною здатністю два мегапікселі або тисяча двісті вісімдесят на сімсот двадцять пікселів. Кут огляду тут сто десять градусів по горизонталі і шістдесят по вертикалі. Мертві зони тут мінімальні. Чутливість камери всього одна сота люксу, що дає дуже хорошу картинку і в темряві. Ця виклична панель монтується накладним способом. Для установки панелі нема потреби вирізати в стіні або в рамі на вхідній групі отвір. Також виробник надає послугу індивідуального гравіювання на панелі. Оскільки такі панелі розраховані на використання в публічних місцях, то тут є надбудова Security Relay, яка значно підвищує безпеку входу, оскільки вона запобігає втручанню в панель виклику і примусове відкриття замку сторонніми особами. Модуль S H сорок два встановлюється між викличною панеллю і комутатором, тому якщо панель зламають і замкнуть дроти, двері все одно не відчиняться. Відкрити панель можна з монітора або у мобільному додатку bas ip Intercom. І, звісно ж, панель підтримує двосторонню аудіокомунікацію з відвідувачем. Можна ще й встановити чотири поліфонічні мелодії виклику. Всередині є реле для усіх типів замків, контакти підключення, кнопки «Вхід», а сама панель підтримує протокол S I P, аутентифікація через веб-інтерфейс. Корпус відеопанелі A V нуль чотири S D Silver виконаний з алюмінію, клас захисту I P шістдесят п'ять, що означає надійний захист внутрішніх компонентів від попадання пилу і вологи, а також стійкість до перепадів температури від мінус сорока до плюс шістдесяти п'яти градусів Цельсія. Живлення тут від дванадцяти вольтів, споживання шість з половиною ватів, а в режимі очікування два з половиною вати. Розміри панелі з накладним кронштейном вісімдесят чотири з половиною на сто сімдесят міліметрів і тридцять один міліметр завтовшки. А обрати та замовити цю та будь-яку іншу викличну панель і всі товари для відеонагляду ви можете на нашому сайті secur крапка ua. Посилання буде в описі. Дякую вам за перегляд. Не забувайте ставити лайк, підписатися на наш канал, щоб не пропустити всі актуальності зі світу технологій. А з вами був Дмитро, канал Secur. До нових зустрічей!